І на той час вже там Жужа була. Жужа, кстати, ім'я я дав. Тільки не знаю, які її насправді було звати. От. І ці розвідси нам розказали, що по чому. І вже вони мали зніматися. І кажуть, типу, ну, до, до нас собаку бережіть, корміть. Хороша собака, Ну, Типу, без питань. Було в нас 5 чоловік плюс Жужа. П'ять пайків заходили ми на три дні, мали стояти на позиції. І так вийшло, що провізії нам не могли дати піднести, бо дуже сильні обстріли були. І так вийшло, що ми одним пайком піталися, п'ять чоловік в сутки і плюс жужа. Видно, що вона голодна була. Ми одразу почали сухпайки свої відкривати її. Там якісь галети дали, якусь консерву її там відкрили. Ділилися, але ми не думали, що у нас затягнеться там з трьох суток на 9. Хоч кожен положці якоїсь каші там, чи галета свого віддавав, але ж, того, що вона дуже їсти хотіла, вона прямо скакала на груди з рук забирала їдло. Вона була хода дуже. Дуже, дуже хода була, дуже. Одна ж одне ребра її тільки і шкіра була. Це вона зараз вже як кабанчик, жертвася на ній блистить. І вже з часом, то, їжа почала закінчуватись, ми вже самі один там галет на трьох ділили, як то кажуть. Ну, не все рівно, жужі, щось перепадало, якісь крошки та старалися їй давати. Дуже було видно, якщо в нас, по нас має бути, вона вийшла на подвір'я вуха, підняла. Якщо кажуть, якщо перельот, так вона не забігає в ту шопу, де ми стояли. Якщо тільки по нам, то вона зразу вуха цей прищурила і зразу забігала, ховалася під. Прожили ми на наших пайках десь 3-4 дні. Потім вона почала виносити помаленьку, десь з-під завал, якийсь під землі, почала викопувати своє. І так як пайка вона не могла розірвати, вона виносила і ставила нам під ноги, щоб ми розривали. Ну, Штука 4 за 4-5 суток принесла вона 4-5 пайків. Але палку ковбаси принесла на подвір'ї, сіла сама, з'яла, нам з нами не поділилася. Десь знайшла, розкопала це ковбасою, вона з нами не. Не поділилася. І коли ми вже виходили на 9-ту сутку з позиції, треба було зустріти другу групу і розказати, що де, як, де підари стоять. І вона, ми почали розходитися і вона пішла з нами. Вихід теж дуже тяжкий, 8 кілометрів нам треба було вийти до точки евакуації. Побратими наші стояли, вона з ними не пішла, а з нами пішла, з ласочкою пішла вона. Камер під'їхав, ми бігом там заскочили 10 чоловік, нас виходить, що вже побратими вийшли з другої позиції. А Ласточка, дивися, кричу, Ласточка, Ласточка, чи де, починається мінометний обстріл, а він побіг за нею, що в посадку, вона налякалася, того, що вистрілів вона боїться. І він побіг ще в посадку, її якраз на руки по нам почалися вже дуже рядом прильоти, але він її не лишив, забрав собою. Так ми Жужу забрали, каже Ласточка, що відправив її на Волинь. Волонтери будуть відправити додому її. Буде вона жити в нього вдома. Каже, що він її ніде не покине вже. Коли її його немає, вона якась машина під'їжджає, вона одразу виходить на двір, чекає, думає, що це може він приїхав. Вона, коли, ну, він, коли заходить на подвір'я, вона одразу скаче на нього, цілюється там, вони, ну, вони один одного дуже понімають.